Так, всім привіт. Мене попросили розповісти і записати, як проходити цей режим. Тобто це по факту треба проїхати, нікого не вбивавши
Що ти там за Марсельєзу?
і не вмираючи. Тобто ми спочатку проїжджаємо нижню частину. Ось. Треба буде кинути, ну, піхоту, чисто щоб видно було
Зігнуся хоч трохи. Зараз гляну, що там.
тих. Після чого ми кидаємо радіо кудись подалі їх. Ось воно видно, куди я його кинув. Вниз туди.
Neustellung in Sektor
В принципі, там не сильно. Головне подалі від себе, щоб на тебе не поїхали вони. Ось. Я буду пришвидшувати, щоб економити ваш час. Под X2. Тут, в принципі, навіть якщо проїде він, там пару секунд.
Нічого не варто
Забираємо і їдемо далі. Ми повертаємось
Є не на кожному
на воду, там є кущі дуже зручні.
Відповідають за мінне
Треба буде в цих кущах засвітити цього елітного.
Дотримуються власного маршруту.
Ось.
Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Він поїде собі спокійно. Після чого ви можете спокійно проїжджати по мосту, вас вже ніхто. Ну, звичайно, так не робити.
Ми зможемо прослизнути.
Це просто по мосту ти без проблем проїжджаєш, не засвічуєшся. Ось. Береш у цю мапу, і тут головне чекати, одразу не кидати. Тобто ми кидаємо ось цю вісімку, тобто рацію, десь той момент, коли і елітний, і пазік, вони десь знаходяться в одному місці. Якщо ви раніше кинете, ну, рацію, то пазік поїде. Ну, тобто, щоб не було розсинхронізації між елітним і звичайним пазіком. Тобто, може так вийти, що ви рано кинете. Ну, тобто, треба, коли ви разом будете, ви кинули, пазік туди маленький поїхав туди. Ось. Ну, ви можете прямо в тих кущах стояти, елітний проїжджає, він на вас не бачить, не світить. Ну і ви проїжджаєте вниз.
Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Ось тут буде два тигри стояти.
Точно.
Вам треба буде.
Висуваюсь у точку спостереження.
То я для себе кидаю, щоб було видно.
Починаю передачу.
Тобто там знизу якраз є ямка, я туди відправляю. Головне, слідкуємо за переднім тигром, щоб він на вас не поїхав.
Ну що, тігри поїхали, ви проїжджаєте на мапу туди. Ось, тут буде дуже важливий момент, тому я поставлю швидкість 1х. Вам треба буде поїхати от сюди в куточок, тут є спуск. Тут можна без втрати ХП, якщо що, спуститися, без проблем. І головне завалити ось цю йолку знизу. Ви одразу в цю йолку можете стати. Навіщо це робити? Бо може тут приїхати елітний оцей пазик, і щоб ви на ньому не засвітились. Тобто ви стоїте в йолці, і в йолку вас не засвітить. Ось. Я насправді боявся, бо я вже і цього кидав. Якщо що, ось цим от двигуном ви не побачите елітних чуваків. Тобто вони заскриптовані, ви повинні приїхати в якусь там точку, щоб вони почали рухатись. Ось. Я не знаю, де елітний, тому я зараз трошки тут кручусь.
Ліворуч чи праворуч?
Ось.
О, Мерфі.
Потім вам треба приїхати до цього будинку. Ось так. Ну і тут між будинками можна, якщо що, сховатися. Проїжджаємо ось цей кущик. Ми з цього кущика засвічуємо пазіка. Ось, і потім по ось цій кущам ми подимаємо спокійно, не засвічуючись. Ось. Тут нам головне тепер під ліву стінку приджатися. І під ліву стінку, і під цю розрушену будівлю, скажімо так. Ось так. Проїжджаємо ми. І взагалі не отримуємо урон.
Тому частина танків.
Я відсвічуюсь, щоб пазік четвертий не приїхав до мене. Бо він може. Ось тут головне не виїхати занадто сильно, щоб тот Фердинанд не дав вам тичку. Забираємо. Тут я зараз під стінку під'їду і спробую цього пазіка подалі відігнати від себе. Тобто там є, можна його за якусь стінку відправити. Зараз покажу.
Час ховатися в іншому місці.
Ось нам треба ось сюди його кудись. Ну, тобто, щоб ми могли спокійно спуститися і він нас не засвітить.
Танки вже не на ходу.
Він поїхав.
З них зробили вогневі точки.
Все, ми так само спускаємось. І ось тут біля цього горки ми будемо їздити. Тут дуже безпечно їздити, бо тут багато дерев. Ми просто ламаємо дерево, в дерево заїжджаємо, якщо що, сейвимось в дереві.
Закладаюся, що ти і не уявляєш.
Ось, отут я зараз паузу. Ось те дерево, треба його обов'язково завалити ось так вперед. Тобто на точку, де ми будемо стояти. Зараз поясню чому. Бо там пазик, який є, він не світиться. Не світиться. І він почне світитися лише тоді, коли ви заїдете на точку і будете брати. Він тоді поїде на вас.
Ми тут не для цього.
Ось.
Не можу.
І тоді ми його просто відганяємо від себе, щоб він пішов нафіг.
Переключився на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten in Sektor Emil.
Ну, тобто можна було в дерево заїхати, я вирішив просто вперед дати. Ну, він просто звалює.
Завертай! Вони зараз здогадаються!
Ось. Ну і ми так само заїжджаємо знову в цей ліс,
Ти в курсі, що ти розмовляєш?
який дуже гарно нас маскує.
Ні?
Що означає?
То я даю інфу.
Усе ще бачу супротивника.
Хочу знати, що пазик уїхав вже. І проїжджаю просто вперед десь до точки F5. Десь туди треба проїжджати.
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми.
А потім з точки F5 можна спокійно спускатися вниз.
Нас може...
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Зараз подивлю, поки що все гаразд. Зачекаємо. Може з'явитися їхній патруль.
Кинув цей глазик. Щось воно забагувалося.
Бачу панцири.
А ні. То я, виявилось, так довго стояв тут. Думав, як проїхати.
Усі по місцях.
Коротше, тут справа, ось тут є скелі, і біля тих скель можна без проблем проїхати. Або ось тут по лісу можна проїхати.
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Ну, я вирішив по лісу проїхати.
Назад!
Коротше, дерева — це наше все, воно дуже сейвить нас гарно.
Починаю передачу.
Я відводжу цього пазіка, просто щоб він на всяк випадок мене не побачив.
У гарнізоні скінчилися запасні деталі. Частина танків використовується як вогневі точки.
І газую вперед.
Келлер, як для шкільного вчителя в танку, ти підозрілий спокійний.
Все, приїжджаємо до цієї точки. Тут
Насправді я вмираю від...
ну, я інфу збираю. Тут повинно бути два пазіка.
Супротивника виявлено.
Ось, і їх ми відправляємо туди в J3 вниз туди, щоб вони поїхали подалі від нас.
Укриття! Не зрозуміли, хто ми!
Ось я кидаю.
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Забираємо мап. На всяк випадок я вирішив оновити, щоб вони, ну, не піднімались. На всяк випадок нехай там залишаються знизу. І спускаюсь просто вниз. По краю карти. Тут може бути, якщо що, цей який лінійний елітний той пазик.
Прослизнути мінним полем, і можна буде.
Але мені трошки пощастило у цьому випадку. Тобто я просто на кнопочку W нажав і проїхав. Але якщо що, там можна будь-якому кущу заїхав, перечекав того. Ну тут я лох, трошки не справився з управлінням, да.
Виходжу на зв'язок.
Але тут без проблем можна в цьому кущі. Я пазіка подалі відправив, але це не обов'язково, в принципі, ви по часу встигаєте сюди доїхати. Ну, тобто, по факту, дві помилки, і то по моїй, ну, неуважності, тобто, там то з моста я впав, ну, трошки перекинувся, то ось тут трошки на міни наїхав, але там можна все ідеально проїхати без проблем. Ось. Тож, дякую за увагу.